Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Божий Дух послужить кожному із нас сьогодні по-особливому, нагадуючи, що ми сини Його та доньки. Давид, переживши одночасно зраду свого сина і свого близького друга та порадника, в п'ятдесят п'ятому псалмі залишив нам свій досвід перемоги. Отже, п'ять кроків для зцілення на основі досвіду Давида. Перше – клич до Господа. Друге – візьми тайм-аут. Третє – виливай свій гнів перед Господом. Четверте – дозволь Богу розібратися зі зрадником. По п'яте – довіряй Господу, поклади свої тягарі на нього. Ранковою росою сьогодні ще раз буде Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять три. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Зауважте, що Давид говорить до своєї душі, до себе самого у наказовій формі. Вчора ми дослідили, що у Святому Письмі Бог неодноразово наказує нам покладати, навіть перекидати свої тягарі на нього. Давайте подивимось в правді в очі. Ми не принесемо багато слави йому і не зможемо бути ефективному в служінні, якщо ходитимемо з важким тягарем. Цікаво, що слово «тягар» в даному вірші перекладається як те, що він дав тобі. Воно походить від кореня слова, що означає давати відповідальність. Подумайте про це. Більшість тягарів, які ми несемо, насправді є результатом нашої відповідальності. Ваша робота обтяжує вас через відповідальність перед роботодавцем. Стреси в вашій родині проходять через вашу відповідальність перед її членами. Стреси в церкві приходять через нашу відповідальність перед Богом. Коли ви починаєте відчувати, що не справляєтеся зі своїми обов'язками, ви стаєте обтяженими. Коли Бог дає вам відповідальність, Він також дає вам віз, щоб нести тягар цієї відповідальності. Ми повинні просто виконувати свій обов'язок, а не нести тягарі, які з ним пов'язані. Нести тягарі – це справа Господа, а ми просто насолоджуємося обов'язками Бога, які дав нам. Послухайтесь, як каже Христос в Євангелії від Матвія одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Зверніть увагу на обітницю тут. Він ніколи не дозволить праведному бути захитаним. Це констатація факту, котра стосується праведної людини.
Звичайно, треба бути праведними або прагнути чинити правильно. Якщо ми прагнемо виконувати волю Господню, якщо ми шукаємо Царства Божого та правди Його, тоді й наші помилки Бог використає нам на добро. Тоді Божа любов не дасть нам захитатися. Слово «захитатися» з івриту означає «впасти». Знавці івриту пояснюють, що в оригіналі тут відбувається гра слів, яка передає значення, що Бог ніколи не дозволить праведним впасти під своїм тягарем. Він не дозволить, щоб наші тягарі та наші ноші нас вбили. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую, Господи, що Ти слідкуєш за тим, щоб наші тягарі нас не вбили. Славлю Тебе, Господи. Ти даєш нам благодать для відновлення, для зцілення, для того, щоб ми стали на Твої дороги, Господи, і були повністю слухняними Тобі. Господи, я дякую за Твою перемогу в нашому житті, і Ти наш переможець, і Ти даєш нам можливість в Тобі бути переможцями. Я дякую. Дякую за викуплення, за Твою святу кров. Славлю Тебе, Господи. Ти знаєш, Бог, що нас жде впереді. Та хочеться, Господи, виконати всю волю Твою, всю, повністю всю. Тому, Господи, допоможи, відкривайся нам, просвітлюй наш розум, наші серця, дай нам бути здатними, Господи, бачити Тебе, розуміти Твою волю і славити Тебе, і жити згідно волі Твоєї в ім'я Ісуса. Благослови також Україну, Боже, в ці нелегкі часи. Віднови, зціли, підніми. Довіряю Тобі, Батько добрий, Ти все знаєш. Хай прийдуть дні, Господи, благословіння, радості і потіхи від Тебе для всієї України. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.